Новина сьогодні формально проста. В дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках Німеччина знову стала країною номер один для еміграції з Італії. Причому їдуть не найбідніші, їдуть добре освічені, інженери та молоді спеціалісти. У Німеччині є взагалі кілька міграційних хвиль, і кожна вона зі своєю історією, статусом і, звісно ж, репутацією в очах держави і суспільства. І саме в цьому контексті німці дивляться і на українців також. Про всіх ми сьогодні коротко поговоримо, щоб краще розуміти, як нас сприймають і, відповідно, краще розуміти, чого чекати. Бо просто поряд із цією новиною стоїть інша новина про заяву, що можливості для безробітних гірші, ніж будь-коли у Німеччині, за словами керівника Федерального агентства зайнятості Німеччини. Чому ці новини не протирічать одні одній і що глобально ми повинні зрозуміти сьогодні, детально розберемо. Це також у нас сьогодні чергове відео із серії сенсів, подивіться інші, якщо пропустили. Новини сьогоднішнього випуску виступають просто в ролі тригерів, які наштовхують на масштабні висновки про справжнє положення речей та нашого реального статусу. Не про двадцять четвертий параграф, а як українців сприймає саме німецьке суспільство. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Всі ютубівські ритуали про вподобайку, підписку. Не забувайте про наш телеграм, там новини виходять. І поїхали. сімдесят років тому Німеччина підписала першу угоду про залучення робочої сили двадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, саме з Італією. Тоді це були так звані гастарбайтери, люди, яких запрошували тимчасово на заводи, на будівництво, на фізичну роботу. Минуло сім десятиліть, і що ми бачимо сьогодні? Ті самі маршрути, та сама логіка, та сама країна призначення. Сьогодні в Римі молоді італійці знову сидять на курсах німецької мови в Гьоте-інститут. Не з романтики, не з любові до ковбасок, а через гроші і перспективи. двадцятишестирічна інженерка Лівія говорить абсолютно прямо. В Італії диплом і стажування за менш ніж тисячу євро на місяць, а у Німеччині реальна зарплата з першої позиції. І от тут важливий момент саме для українців у Німеччині. Німеччина системно повертається до моделі контрольованої трудової міграції. Не гуманітарної, як більшість з нас зараз, не емоційною, а економічною. Італійці сьогодні бажані, бо вони з Є С, з дипломами і з мобільністю. І ось що показує італійська історія для нас. Перше, це те, що Німеччина не соромиться повторювати старі моделі, якщо вони працюють. Гастарбайтери тоді, кваліфіковані мігранти сьогодні. По-друге, тимчасово завжди перетворюється на надовго. Але тільки для тих, хто вбудується в систему. Мова, робота, податки, професія. За даними Statistisches Bundesamt, у Німеччині досі живуть десятки тисяч італійців, які приїхали ще в п'ятдесят п'ятих — сімдесят третіх роках.
Вони мали повертатися, але залишилися. Третє, і це ключове для нас, сьогодні молоді італійці їдуть без ілюзій. Вони не очікують любові, розуміння, чи співчуття, чи поваги. Вони очікують на контракт. І ось тут запитання саме до нас, до українців у Німеччині. Ким ми є для німців в цій системі? Не в емоційному сенсі, а в інституційному. Саме так було ж не тільки з італійцями. Про це далі сьогодні ж у випуску, там взагалі з усіми все так відбувається. Саме так це працює і зараз. І тут ще одна важлива паралель. Наприклад, вісімдесятивосьмирічний італієць, який працював біля Штутгарта, каже, перші півтора роки взагалі жодної поїздки додому не було. Гроші тільки сім'ї, а е, мова тільки з вулиці, а не з курсів. Образи і дискримінація були. Але було найголовніше, що він каже, була робота. І якщо зробити взагалі крок назад і подивитися ширше на всю цю історію, на всю цю новину, то вона перестає виглядати як новина про італійців. Вона взагалі про нову стару Європу. Навіть не дивлячись на умовні посилення на кордонах і риторику політиків, навіяної правопопулістами про ізоляціонізм і в усьому винні мігранти, ми розуміємо, все одно ця новина про те, що ось ця нова, вона насправді стара Європа. Стару Європу це як до дві тисячі п'ятнадцятого року, не таку кризову, скажімо так, де мобільність – це норма, де країни конкурують за молодих і кваліфікованих. Так, Європа зараз в кризі, але не переоцінюйте, будь ласка, масштаби цієї кризи і не недооцінюйте запас міцності Європи. От подивіться, ми сьогодні говоримо з вами про дві новини. По суті, це як вони уживаються між собою. Про заяву, що можливості для безробітних гірші, ніж будь-коли у Німеччині, за словами керівника Федерального агентства зайнятості. І тут же італійці, котрі вже сімдесят років їдуть до Німеччини. Вони не суперечать одна одній. Просто, що для Німеччини криза, для італійців це суперможливості. Не кажучи про те, як це виглядає для нас, для українців взагалі. Не перша війна у Європі. Та й Трамп не перший суперкризовий менеджер, який приносить більшу кризу, ніж була. А Путін, по суті, як аб'юзивна дитина у батьків, котрий використовує напругу між батьками, щоб отримувати якусь зовсім непотрібну йому річ. Не оманюйтесь, згадайте, наскільки по цим балах для нас була, та й чесно є, війна в Сирії, це най, ну, найближче, що можна порівняти. Не оманюйтесь, для багатьох ми досі це отам оті совєтські держави. Тому для повної картинки давайте оглянемо всі інші міграційні групи і зрозуміємо, не хочу казати своє місце, так краще Нашу стартову позицію і імідж, який, як не крути, вже складається. Тож почнемо із найбільшої та найстарішої – це з турків. Це міграція шістдесятих-сімдесятих років, робітнича, сільська, без інтеграційної стратегії на старті. Результат – велика постійна меншина, часто із власною взагалі паралельною інфраструктурою. Для німецької держави це приклад того, як не можна більше робити. Другий великий блок – це вихідці із колишнього ес ер ес ер. І тут важливо розрізняти. По-перше, так звані шпетаусзідлери – етнічні німці з Казахстану, Росії та України. Вони приїжджали у вісімдесятих-дев'яностих роках, отримували громадянство майже одразу. Формально поверталися додому. Але інтеграційно це було дуже складно. Мовний бар'єр, культурний розрив, часто замкнені спільноти. Ми часто, особливо на цьому каналі в коментарях, їх зустрічаємо і, в принципі, розуміємо, як сильно совок скалічив цих людей, особливо так званих руських німців. Також дуже яскравий приклад ось цієї компактної проживаючої комуни, це, наприклад, як в Штатах було на Брайтон-Біч. Але також є й друга частина цієї хвилі – це єврейська міграція з пострадянського простору. Вона була меншою за чисельністю, але значно краще підтримуваною державою. Результат – вищий рівень інтеграції, освіти і міської присутності. Для Німеччини це був важливий урок. Інтеграція працює, коли в неї інвестують. Третій блок – це міграція з Південної Європи. Італійці, з котрих ми сьогодні почали наш випуск, іспанці, греки, португальці. Початок в них був у всіх як гастарбайтер, але із часом вони стали взагалі своїми. Чому? Бо це країни Є С, культурна близькість, мобільність, повернення без драми. Ось. І сьогодні ці спільноти майже взагалі не сприймаються як взагалі якась проблема. Вони повноцінна частина, як казав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, частина міського пейзажу. Наступна хвиля – це колишня Югославія, Албанія, Боснія, Косово. Це дві хвилі, одна з них робітнича, інша біженська у дев'яності роки. Ці спільноти часто пройшли жорсткий шлях, але з погляду Німеччини вони чітко визначилися. Або інтегрувалися, або повернулися. Сьогодні це робочий стабільний сегмент без великої політичної напруги. Із бонусів для українців із цією спільнотою про те, що якщо розмовляти з ними українською мовою, а вони відповідно розмовляють на хорватській, то приблизно шістдесят відсотків зрозуміло і їм, і вам. П'ятий міграційний блок – це Близький Схід і Північна Африка. Сирія, Ірак, Афганістан, Марокко і Туніс. Це ось та міграція дві тисячі п'ятнадцятого року і пізніше.
Гуманітарна, масова, швидка. Саме вона сильно змінила німецьку політику. Саме тоді розквітло А Ф Д. Ця спільнота має низьку частку працевлаштування на старті, проблеми з мовою, питання безпеки з ними виникають. Для держави це стало страшним шоком. І після цього правила стали жорсткішими взагалі для всіх. І ось тепер українці. Українська міграція – це окремий унікальний випадок. Ми, європейці, масово освічені, з високою частиною жінок і дітей, з гуманітарним, але не класичним міграційним статусом. У німецькій логіці ми зараз десь між, ну, не як турки у шістдесятих, не як сирійці п'ятнадцятого року, не як італійці з Є С котрі. І саме тому до нас така підвищена увага. Німеччина дивиться зараз уважно і думає, це тимчасово чи це надовго. І якщо надовго, то в якій тепер формі. І також є ще новий міграційний блок – це нова трудова міграція. Індія, В'єтнам, Філіппіни, країни Африки. Це вже відфільтрована міграція. Контракти, дефіцитні професії, чіткі вимоги. І саме до цієї моделі Німеччина й хоче рухатись. І тепер головний висновок для нас, для українців. Німеччина, як ви зрозуміли, не мислить співчуттям. Вона мислить ось цими типами міграції. І питання не в тому, чи люблять там українців, ви зрозуміли, не треба цього. Питання в тому, в яку категорію нас запишуть. Німеччина завжди ділить не за походженням, а за типом мігранта і його поведінкою в системі. І тут ми бачимо, яка логіка оформлюється політично. Зокрема, через нові інституційні інструменти, які активно, ось, наприклад, просуває канцлер Фрідріх Мерц. І суть для нас дуже тут проста. Українців не будуть виганяти. Заспокойтеся. Українців в наступному році, двадцять шостому, будуть перерозподіляти. Фактично формуються дві траєкторії, які ми бачимо. Перша – це люди, які не вийшли на ринок праці, залишаються соціально залежними, не інтегруються мовно або професійно. Причини можуть бути будь-які, об'єктивні, людські, травматичні. Але бюрократія не працює травмою, вона працює показником. Податки є чи податків немає. Для цієї групи логіка держави буде дуже близькою до тієї, яку Німеччина застосовувала для ось цієї хвилі міграції після дві тисячі п'ятнадцятого року. Приблизно буде відбуватися те саме, що і з сирійцями, африканцями, афганцями і таке інше. Тобто це все траєкторія гуманітарної міграції без перспективи довгострокового вкорінення. Друга ж траєкторія – це люди, які працюють, платять податки, вбудувалися в систему. Для них вже буде інша логіка. Це вже не тимчасовий захист, це економічна присутність. Таку економічну присутність ми дуже добре спостерігали в цьому році, які новини були із Польщі, коли підприємці, цілі сегменти били на сполох Каролю Навроцькому, ти що робиш, у нас тут буде колапс. Саме Така частина українців і буде також представлена і в Німеччині. І тепер дуже цікавий показовий факт для нас, для українців, як нас сприймають німці. Тому що, дивіться, починаючи з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, українців тепер одразу переводять на Asylbewerberleistungen. Офіційно з юридичних причин, формально через дату в'їзду. Але якщо подивитися на це очима системи, картинка виглядає інакше. Будь-яка нормальна держава хоче розуміти, хто саме до неї приїжджає. І так, у Німеччині, звісно, є статистика по українцям, котре вони саме збирали. Дуже детально, я думаю, про швидкість виходу на роботу, мовну адаптацію, залежність від соціальної системи. І ці дані чітко показують різницю між хвилями. Люди, які приїхали на початку війни, хвилями я маю на увазі хвилями українських вже біженців. Люди, які приїхали на початку війни, мали іншу динаміку інтеграції, інший відсоток працевлаштування. І чим пізніше, тим частіше система, мабуть, бачила інший профіль. Це не означає, що хтось там гірший, це означає, що ця бюрократична машина робить ось такі висновки. Я тут не хочу зараз, щоб відбувся поділ на тих, хто приїхав після першого квітня, тому що е, така дія бюрократична, ну, така дія держави, це призвели якраз ті, хто приїхав до першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому тут, скажімо так, вклад у всіх приблизно однаковий. І Німеччина не думає емоціями, вона думає ось цими такими матрицями метрик, ось так. І в цій матриці українці перестають бути однорідною групою. Нас уже розкладають по типах. І так цей поділ буде тихий, без оголошень, без скандалів. Він вже почався, запущений і вже давним-давно іде, ще не з українців він почався. Тому це просто не про страх, а про тверезе розуміння моменту. Гуманітарна пауза закінчується. А система залишається, і краще бачити зараз це, ніж потім дивуватися. Побачимось!